Молитва оберіг для сина. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері вислухай мене, грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в ласці своїй чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого ради. Господи, прости йому всі провини, вільні і невільні, скоєні ним перед Тобою. Господи, направ його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в будинку, біля будинку, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, подаруй йому зцілення від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, і зніми його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на довгі літа життя і здоров'я, здорового розуму. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє у наступні ранки, дні, вечори й ночі. Імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.